Так, що оце таке? Що оце за ковьор? Що це за рослини? Воно гарно приживається?
Дуже, дуже гарно.
Де ви взяли взагалі отакий ковьор?
Дали ростки. десять ростків, він розростається. Що? Це експериментально під виноград.
Бурі...
Як він себе поведе виноград під ним, не знаю. Ну, буряну набагато менше.
Ну, а на винограді це не сказалося ніяк?
Ну, поки місня ні, були грони з'їли. <laughs>
Блін, класна штука.
Да.
А як його розсадювати?
Пучок взяв, воно корінець, коріння дуже багато.
Ага, то воно як ковром коріння йде.
Коріння, да, коріння в нього дуже багато.
Ага. Ага, прикольно.
І дуже насінина, от вона само коріння сплошну в неї йде.
Ага, цікаво, цікаво.
Відірвав кусок і все, воно вже буде рости.
І воно тако ковром, да?
Да.
Ну, а чи воно токсичне це чи ні, невідомо, да?
Ні.
Прикольно.
Невибагливий.
А, і невибагливе, да, взагалі.
Да.
Ні, ну класний такий живий, дійсно, цілий такий ковьор.
І влага під ним є.
І, і вологу зберігає. Якось так.